Добрий день, друзі. Сьогодні робимо огляд підсумків під турнікети від виробника UVin PROTECT. Ми виготовляємо два типи турнікетів. Перший тип і другий тип. Перший тип це турнікет системою швидкого вилучення. Фіксується до спорядження за допомогою двох строп. Знизу має люверс для відтоку рідини. Для того, щоб закласти турнікет, потрібно відкрити лицеву кришку. Вкладаєте турнікет. Він має закладатися повністю, ось так це виглядає. І закриваєте кришку. Ось таким чином. Щоб їм скористатися, відкриваєте кришку і тягнете стропу до верху. Турнікет виходить а, в доступі для того, щоб його взяти однією рукою, Фіксується додатково резинками, щоб не випасти. І ось таким чином ви його вилучаєте. Для того, щоб повторно вкласти турнікет. Ви маєте закласти ось цю стропу таким чином. Все, він готовий до оснащення турнікетом. Далі, другий тип це турнікет тип 2 з фіксацією на липучці. Фіксується на одну стропу, має так само люверс для відтоку рідини. Щоб спорядити підсумок, потрібно відкрити лицьову, лицьовий клапан. Вкладаєте турнікет. Все робиться дуже легко. Ось таким чином закриваєте на липучку. Підсумок під турнікет споряджений. У випадку, коли вам потрібно його використати, відкриваєте цю кришку за такий хлястик. Турнікет у вас у відкритому доступі додатково фіксується ось цією липучкою, для того, щоб турнікет не випав. Ось таким чином вилучаєте турнікет. Турнікети виготовлені тільки з найкращої сировини. Дякую за увагу.